Добрий ранок, Україна! 6 липня ми біжимо з Растенько по помитим дорогам зустрічати схід сонця. Сачок з нами. Біжимо назустріч пригодам і тільки позитивно. Пропонуємо вам бігти разом з нами. Тож побігли. Добрий ранок, Тарас Григорович заховався, але зараз ми до нього наближаємось. Тарас Григорович, добрий ранок, давно ми тебе не бачили. Растюня, давай швиденько, щось ти дуже повільно. Ну, Растя ж там заглядає во всі сміттєві баки. <laughs> Вона перша, перша, моє сонечко. Там сонечко зараз, справжнє сонечко. Ти таке сонечко, ти теж сонечко, а ще є справжнє сонечко, яке прокидається. І нам треба встигнути до того моменту. Ти розумієш. Ми йшли, всю дорогу бачили оці сміттєві баки, вони стоять посереді дороги. Що це за ноу-хау? Навіть посереді проїжджої частини, як перегорожена дорога. Проїзд. Що це за здрасте? Що це за фокуси? І хто їх показує? Добрий ранок, Україна. Бачите, люди ходять, я вже співаю, так, не соромлячись. Боже, як хто це з вас написав? Подивився якесь моє старе відео і каже, да, раніше ви була скромніша. А що зараз я яка? <laughs> Яка? Ой, біжимо. Друзі, я вже бачу червоне небо і потрошечки, потрошечки прокидається наше сонечко. Вау, там так красиво. Дерева нам заважають його побачити, але зараз ми підійдемо ближче. Сонечко наше, добрий ранок. Вау! Магія ранку. Добрий ранок, Україна. Добрий ранок, наше сонечко, море. Вау. Друзі, з новим днем вас. Гарного дня, чудового настрою і тільки позитивних подій. Дуже красиво. Дуже красиво, а ми біжимо на Ланжерон. Як завжди, подивіться на Растюню. Вона до бордюра ніколи не підходить, бо вона знає, що це зайві кроки. Навіщо туди підходити, якщо ми все рівно будемо йти навпростець? Боже, яка розумна Растя в мене, а? Отже ж Бог дав розуму. А? За двох, Растя. <laughs> Тобі Бог дав розуму за двох. І мій тобі дав, Растя. Растя.
Я вже для Расіньки співаю нову пісню. Я ніколи нікому тебе не віддам, моя Растя. Сонечко, добрий ранок, сонечко, добрий ранок. Знов нічого тобі не взяли. Добрий ранок, кисюнька. Завтра принесемо. Треба покласти в рюкзак та й все, хай лежить. Ланжерон, 6 липня. Виглядає так. Спокійне море. А ми біжимо шукати сонечко. А ось і наше сонечко. Вау! Ще раз давайте. Добрий ранок, Україна. Прокидайся вже мала. Растюня, йдемо. І сонячна доріжка. А де Гугуня? А Гугуня вже під столом. Гугуня. Гугуся. Пішли так, Растя, відійди.
Растюнечка, ти співаєш? Співаю. Добрий ранок, Україна. <laughs> Пішли. Бачите, яка у нас співуча сім'я. Всі співають, Растя підбиває. Растюнечка, даємо грацію. Дай грацію, Растя. Пішла сюди. Растя. Давай грацію, дай грацію, Растя. Растя, не будь унилою какашкою, дай грацію. Грацію. Молодець, молодець. <laughs> Грацію, молодець. Вау, вау. Оце грація, молодець. Знов трава на Ланжероні. Ну, що робити? Будемо купатися все рівно.
Друзі, п'ємо каву від магазина 25 Кава Ростерс. Кайфуліки. Ви пам'ятаєте, як я вам вчора казала, що ще декілька градусів і погода стане водкою? Так ось, оці декілька градусів можна взяти від магазину <laughs> 25 Кава Ростер. І все. Ти випиваєш отак. І начебто пісюрік випив. Життя прекрасне, все прекрасне, да, Растюня? А ще у нас сьогодні на сніданок овсяночка з медом від Діани. Діана, дякую за мед, це щось. Боже, як я скучила за ним. Я вчора їла і їла. <laughs> Їла і їла. Медовуху ще не пила, але меда з'їла. І сьогодні зробила овсяночку. Супер. Друзі, кому потрібен мед, звертайтеся до Діани. Телефон я дала во вчорашньому відео, якщо що, дам і в сьогоднішньому, якщо не забуду. Море, сонце, кава, овсянка з медом. І Растюня. Растюня, іди мед їсти. Собачкам можна трохи меду. Природою задумано, що собачки їдять мед. Вони можуть його десь знайти і поїсти, тому цукор не можна, а мед трохи можна, якщо вони хочуть. Так що. Але Растя не хоче, вона з'їла м'ясо. Оце справжні кайфуліки. Клас. Зараз даємо і будемо ловити рачки. Я бачу, що рибалки ловлять, але рибу, рачки ніхто не ловить. Гиблий номер. Всі вже забросили це діло, зрозуміли, що це... А я не здаюся. Ні-ні-ні, будемо ловити. <laughs> Будемо ловити.
О! Такая детская радость сразу. Класс, знаешь. Дитяча. Надо дитину провірити.
А де рачки, ви не знаєте? На привозі я знаю. А в морі?
Надо на желтый пойти как.
Да?
Там низкий пирс, и можно
Боже, тут зв'язки.
А это желтый.
А?
Желтый, знаешь?
Да. Подивіться, що хлопець спіймав. Крабіка. Видно вам? Він мене вже пощипав. Клас! Отак, друзі. І дві рачки спіймав. <laughs> О, так, все, крабіка відпускаємо. Іди, крабік. Фух, зараза, нащипав мене. Растюня крабіка знайшла. Растюня, будь обережна. Ой, боже мой! Растюнечка!
А, боїшся? Чи сідає?
Ні. Так, Растя, хай він повзе. Растя, боже, вона може впасти зараз. Ой, мама мія, вона може впасти. Растенька, відійди, будь ласка.
Вона знає, що.
Растя, якщо ти впадеш.
Як хочеться подивитися, щоб ви щось поймали.
Дай я його викину. Він хоче жити. Все.
Ниряй за ним.
Тут же концерт закінчився. Стоїть черга, Ігор роздає автографи. І ось так виглядає Ланжерон. А в мене годинник. Ну скільки зараз? 7 годин.
Але це ж пройшло 4 місяці.
І он Гугуня сидить, бачите? <laughs> Сіла на бездорожжі. А, ми ж з Расенькою ще були, виходимо з пірса, а вона вся під враженням від того краба, да, якого вона ловила. А там хлопці стоять, кажуть, можна її пригостити харківською ковбаскою? Я кажу, будь ласка. І вони починають її пригощати, а вона спочатку навіть не розуміє, що це. Вона ковтає, а сама, ну я бачу, що вона якось думками десь з тим крабом. А потім вона зрозуміла, о, що це ковбаса. Вона забула вже за того краба, вже до тих хлопців. Я кажу, так. Вони кажуть, о, сподобалась і харківська ковбаска. Я кажу, звісно, сподобається, да? <laughs> Дякуємо. Дякуємо за ковбаску, за цей ранок, да, Растюня? Добрий ранок, Україна. Пішли. Друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Вам приємного перегляду. Сьогодні ще зустрінемось. До зустрічі, пока-пока.